Отже, вітаю вас на каналі Павук летсплей. Тебе вподобайка, підписка на канал, і ми погнали! Склад в E A F C двадцять п'ять дуже сильно в мене міняється, виходять нові паки, паки всипи нових гравців, зокрема мені випав Джуд Беллінгем, зараз найдорожча моя картка, двісті сорок двісті п'ятдесят тисяч монет на ринку він коштує. Добротний центральний півзахисник — це залізна основа. І довелось мені через лінки докупити до нього Чуамені, щоб залінкувати. Також у мене ось є Лакруа, французький захисник, в якого насправді хоч і низький рейтинг, але дуже висока швидкість, і завдяки швидкості я його і тримаю в своєму складі. Також Доннарумма, Маркіньос у мене став. І вирішив я також і прикупити Бакайоко Саку, який дуже сильно розриває оборону суперників. У мене його ще не було, але проти мене він дуже часто попадався, і завжди моя оборона дуже сильно терпіла, просто репіла від дій Бакайоко Саки. Але перед цим у мене був Альджабер, грав я і за Кріштіану Рональдо, і Тімо Вернер ось у мене прокачаний. Але все-таки, якби не лінковка, я би собі поставив чи Альджабера, чи хоча б Кріштіану Рональдо. Ну, Альджабер мені подобається, але довелось мені поставити в напад Габріеля Жезуса, який бразилець, щоб залінкувати Маркіньоша, щоб була повна зіграність. Ну і на додачу Габріель Жезус — це така картка, яку періодично використовують до сих пір кібери, і плюс на нього вийшла цікава еволюція за п'ятдесят тисяч золотих монет. Я її взяв, буду прокачувати Габріеля Жезуса, він докачається до вісімдесят п'ятого рейтингу, покращиться еволюція удари, покращиться еволюція швидкість. Я думаю, що буде Габріель Жезус розривати після того, як прокачаю. Ну, і весь цей склад ми затестимо у Вікенд Лізі. Зараз будемо грати перший матч, перший моєї Вікенд Ліги. Ну, награв я кілька матчів уже за Габріеля Джезуса цього, трошки його прокачав на один пункт рейтингу і скажу, що дуже добротний нападник, уже немало в мене голів він за цих три матчі встиг назабивати і дуже добре себе проявив. Але у Вікенд Лізі, напевно, все буде набагато складніше, і я, якщо чесно, трошки боюсь. Ну, склад у суперника також доволі непоганий, доволі метовий місцями. Ай, пропускає гол, таки залітає Барколя. Ну, Барколя це імба. Вирішив притримати м'яч суперник, але не вдало. І Сака, ну і це не гол, серйозно, ух, падлюка, суперник. От як він так вгадав, куди стати захисником? Беллінгем, Мудрик, Жезус. Знову офсайд, та що це за...
Добре, Михайло Мудрик, один один. Перший гол в еф сі двадцять п'ять у Вікенд Лізі забиває Михайло Мудрик. Та ну, ти барколя сраний. Михайло. Добре. два два. Бакайоко Сака зрівнює. Не дарма я купив цього нападника. Страшно атакує суперник, дуже страшно. Але пора вже завершувати першу половину. Арбітр ніяк не свистить, дає супернику атакувати дуже багато. Це, це скрипти просто. Гра подарувала супернику цей гол, і я не знаю, як мені відігратися. Можливо, в другому таймі вдасться мені відігратися, але це просто гандикапський підгончик для суперника. Добре! три три! Єсть! Буде... Це буде вирішуватися в лотереї в серії після матчевих пенальті. Дуже страшно і дуже важко. Нервую я перший мій матч, не хочеться програвати в вікенд-лізі, але дуже важка ця вікенд-ліга якась. І суперник забиває, клятий Барколя. Ай, по центру пробив, ну чому? Суперник може мені забити. Знову я вгадав, але Доннарумма чомусь не тащить. Я не розумію, як ці пенальті відбивати. Я вгадую, але він нічого не ловить. І так, я не хотів програвати перший матч, але програв, але потім, мало того, що я програв перший матч, та ще й вдогоночку ще цілих чотири матчі я програв. Тому я вирішив трошки змінити схему і трошки змінив підхід. Вирішив не записувати себе, не записувати коментарі, а зразу просто записувати матчі, щоб повністю зосередитись на грі. Ну і наступні матчі давайте дивитися, як проходили. До вашої уваги шоста гра. На двадцятій приблизно ігровій хвилині за суперника Діого Джота зумів відкрити рахунок в цьому матчі. А через десять хвилин мені вдалося провести шикарну атаку, де зрівняв рахунок Тімо Вернер.
Me, drink from me, drink from me. Oh, I shoot across the symphony. Oh, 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 that we shoot across the sky. Drink from me, drink from me. I, oh, I, oh, I, that we shoot across the. I'm feeling drunk and high, symphony. So high, so high, that we shoot across the. I, oh, I, oh, I got me feeling drunk and high, so high, so high, so high. Oh, I,
І так, в шостому матчі, за результатами запеклої боротьби, мені вдалося вирвати перемогу два три. Ось так, здавалося, безнадійно зіпсована вікенд-ліга, так що лише в шостому матчі я нарешті здобуваю першу перемогу. Але, якщо чесно, надії залишалося дуже і дуже мало. Хоч і грати ще десь залишається дев'ять матчів, але це йде дуже і дуже непросто і дуже складно.
Across the I, oh, I, oh, I, got me feeling drunk and high, so high, so high, so high, so high. Oh, I, I, oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. Drink from me, drink from me. Oh, I shoot across the symphony. Oh, I, oh, I, that we shoot across the sky. Drink from me, drink from me. I, oh, I, oh, I, that we shoot across the. I'm feeling drunk and high, symphony. So high, so high, that we shoot across the.
І так, в сьомій грі мені вдалося обіграти дуже непростого суперника, в якого був дуже непростий склад, в якого і Ван Дейк, і потім Холланд були в складі та інші метові гравці. Тим не менш вдалося вирвати перемогу і приніс її Габріель Жезус. Ну і це був вечір п'ятниці, вже було пізно. Тому е, наступну частину Вікенд Ліги я вже догравав наступного дня, в суботу день. Так, ну що, буду грати я зараз восьмий матч е, FUT Champions, але цього разу я знову змінив свою схему, змінив декілька гравців. Тепер у мене знову грає на лівому фланзі Михайло Мудрик. Схему я вибрав чотири п'ять один, ту, яку рекомендує Тім Гуліт.
І купив також Едуарду Камавінгу замість Вітіньї. Я думаю, що три гравця з Реал Мадриду краще буде лінкувати, ніж коли три гравця з П С Ж. А до гравців з П С Ж я поставив тренера Енцо Мареску, який в мене, якому я дав лігу Uber Eats, і тепер у мене склад на повній хімії з трьома гравцями Реалу. Ну, коротше, давайте погнали до матчу. Побачимо, як в вікенд-лігі в восьмому матчі проявить себе цей склад. Потужна атака. Нкунку на позиції атакуючого півзахисника, можливо, просто для хімії, але також доволі непоганий півзахисник. Це штрафний удар. Заробляє суперник дуже небезпечно. Ай, забиває Лофтус-Чік. Коротше кажучи, восьмий матч я просто розгромно програв з рахунком п'ять один, не зайшла мені схема Гуліта. Тому наступний вже матч, дев'ятий, я вже спробував переналаштувати схему з п'ятьма захисниками, адже Чуамені може грати центрального захисника. Давайте дивитися, що вийшло.
Lately I've been, I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. But baby, I've been, I've been praying hard. Said no more counting dollars, we'll be counting stars. Yeah, we'll be counting stars. I see this life like
П'ятьма захисниками також дуже погано зайшла схема, тому на наступний десятий матч я вже вирішив виставити свою схему іншу. Габріель Жезус отримав передостанній апгрейд і став вісімдесят п'ятим рейтингом.
I'm just doing what we're told. I feel something so right by doing the wrong thing, and I feel something so wrong by doing the right thing. I couldn't lie, couldn't lie, couldn't lie. Everything that kills me makes me feel alive. Lately I've been, I've been losing Sleep, dreaming about the things that we could be. But baby, I've been, I've been praying hard. Said no more counting dollars, we'll be counting stars. I see this life like a swinging vine. Swing my heart across the line, and in my face is flashing signs. Seek it out and ye shall find. Old, but I'm not that old. Young, but I'm not that bold. And I don't think the world is sold. I'm just doing what we're told. I feel something so right by doing the wrong thing, and I feel something so wrong by doing the right thing. I couldn't lie, couldn't lie, couldn't lie. Everything that kills me makes me feel alive. Lately I've been, I've been losing sleep. No wrong thing, dreaming about the things that we could be. We could be. But baby, I've been, I've been praying hard. Said no more counting dollars, we'll be counting stars. Yeah, we'll be counting stars.
І таким чином на своєму десятому матчі мені вдалося здобути свою третю перемогу у цій вікенд-лізі. А перед своїм одинадцятим матчем я вже докачав Габріеля Джезуса до останнього рівня прокачки і також дав йому стиль зіграності мисливець, який максимум бустить йому швидкість та удари. І також завдяки цій прокачці у Габріеля Жезуса з'явився плейстайл сіренький на трибелу. І цей прокачаний Жезус приніс мені четверту перемогу.
Стадіон поринає в напружений стан, він багряним стає, мов кремезний вулкан. Раптом вибухнуть в лаву емоції всі, і на полі постануть славетні гравці. І почнеться футбольний без жалю двобій, протиборство амбіцій, стратегії і мрій. Та зайдеться на крик головний отаман, поділяючи розпач і радість киян. Динамо, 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 Динамо. Килим поля від поту рясного чорнів, бачив усмішку щиру й палаючий гнів. Вийшли у підкати товстики на злам, і фортуна примхливо скорялася вам. Дотерпіти, дограти, додати зусиль, побороти і травми, і відчай, і
А в дванадцятому матчі мені навіть вдалося отримати розгромну перемогу. І в цьому матчі цілих три гола забив цей Габріель Жезус. А тринадцятий матч став просто неймовірним на голи. В мене п'ять голів забив цей прокачаний Габріель Жезус, який продавлював Вірджила Ван Дейка суперника. А у суперника якась івентова жіночка забивала мені також п'ять голів. І врешті-решт діло дійшло до серії після матчевих пенальті. Але виграти цю серію пенальті мені знову не вдалося, і в кінцевому підсумку ні одну серію пенальті за цю вікенд-лігу я так і не виграв. Але в чотирнадцятому матчі мені попався дуже дебільний суперник, який нагло затягував час після того, як йому вдалося на два м'яча вперед якимось дивом вийти. І він в тупу просто тримав м'яч на своїй половині поля, а мої нападники ніяк не могли нормально, адекватно пресингувати, гра просто не давала відбирати нормально м'яч. Доля моїх нагород перенеслась на останній п'ятнадцятий матч. Чи здобуду я шосту перемогу, щоб отримати якісь більш-менш адекватні нагороди чи ні.
День проходить, і час настає, сонце вже сідає, а інтерес стає. І сядеш за консолю, чи може за П К, щоб зіграти катку чи відкрити пак. Або відкрий стрімчик, стрімчик павука, бо павук коли футбол і м'яч б'є з носака. І він пожартує та весело зіграє про футбол, говорить і допомагає. Павук летсплей, тут багато футболу та людей. Павук летсплей, ти знайдеш море цінних ідей. Ось ти вже в ефірі і в чаті пишеш так: привіт, павуче друже, де тут твій носак? А павук і каже, полізли на Так, збудує павутину, бо це не просто так. Всі круті футболісти підписуються на ютуб канал Павук летсплей, кращий футболюб.
Таким чином, в останньому матчі мені все ж таки вдалося здобути розгромну перемогу. Суперник вирішив здатися, вийшов зарані, і таки я здобув шість перемог. І здавалось, що безнадійна вікенд-ліга, яка попросту просрана, все-таки виявилась з нормальними, більш-менш адекватними нагородами, які ми зараз і відкриємо. І я скажу, що немалу роль послужив оцей Габріель Жезус, якого я прокачав за п'ятдесят тисяч монет. Доволі крута імбова картка, як на мене, дуже добре себе проявила, і ця вікенд-ліга якраз це доводить, що цей Габріель Жезус дійсно достоїн бути в основних складах. Отже, тепер найцікавіше, давайте відкриємо паки і побачимо, чи варті були мої страждання цих нагород, чи ні.
Всі круті футболісти підписуються на ютуб канал Павук летсплей, кращий футболюб. Raise a glass to the end of it all. Who's to blame when it's everyone's fault? And we celebrate our way through dangerous times. Strange days are coming for us. Say goodbye to the way that it was, and we celebrate our way through dangerous times. I'm living in the strange days. I'm living in a world that I don't know. Get ready for the dark age. I'm living in the strange days, so say goodbye to the silence. We can dance to the sirens. Strange days, here we go. Strange days.
Так, це неймовірний double walkout, де Френкі де Йонг з Холландом вийшли, і цей Френкі де Йонг коштує цілих півтора мільйона монет. Ця вікенд-ліга дійсно зробила мене просто багатим в eafc двадцять п'ять. Пишіть, друзі, коротше, кого б ви купили б на ці монети. Я поки що не буду спішити когось купувати. Побачимо, можливо, ціни зміняться, хтось подешевіє більш метовий. Ну, ставити Френкі де Йонга за півтора мільйона монет в свій склад, я думаю, це не має сенсу. Краще дійсно його продати і якось покращувати склад. Але вашу думку пишіть в коментарях. Ну, я думаю, що це такі, такі нагороди дійсно варті були того, щоб за них так постраждати, як я постраждав в цій вікенд-лізі.
Ну, такий от у нас просто шикарний фінал. Це було, здавалося, що все, поразка, вікенд ліга просрана, але врешті-решт виявилось, що це просто шалена, шалена перемога. З іншого паку у мене там нічого цікавого не випало, просто випав цей інформ, е, який нічого майже не коштує. Але в цілому дропом я задоволений завдяки тому, що випав цей Френкі де Йонг із нового промо. Ну а на цьому в мене все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім до нових зустрічей, всім пока.